Мої вітання, друзі, з вами Флот, і сьогодні будемо відкривати уламочки. Нарешті стартанула подія масового призову. Поларіум дуже сильно здивували. Дали величезну кількість очок. За епічного героя, за рарку потрібно відкривати сім уламочків. Я спочатку зайшов, почав радіти. Дивлюсь, гліф, шість зірок на швидкість. Дуже ранній стадії, але я придивився тут за три п'ятсот рарка, а за шість сто. Сам епік доведеться трішки потратитись. Я хотів відкривати свої войдові уламочки, але подивився, що дропає. І не впевнений, що воно вартує того. Мабуть, нехай лежать, відкриємо дванадцять сакралів. І на тому буде все. Заберемо нагороду епічного героя Тай. Тут мені ніхто не потрібен, ніби, можливо, призму. А можливо, з цього діда. Треба подивитися, що він робить. Думаю, так, візьмемо його, все одно не випаде те, що нам треба. І сюди додамо Тагора. Потрібно його заплюсувати. І давайте відкриємо дванадцять уламочків. Подивимось, у мене, до речі, дванадцять уламочків вже без легендарки, тому принаймні на одну я розраховую. І дуже сильно буду радий будь-якому тімапу. Дуже радий буду трунді. Епіки мене взагалі не цікавлять. По ідеї є всі. А ті, що прийдуть, більшість за все йдуть на посилення або на корм. Деяких, звичайно, треба доплюсувати, зробити плюс четвертим, але я насипаю якесь сміття, яке я ніде не використовую навіть на місці. Тому це дуже сумно. Ось Тагор перший. Непогано буду плюсувати, ніби його почав прокачувати. І уже шість уламочків, загалом вісімнадцять без леги. Якби не потрібно було забирати епіка. До речі, леді Ірету. Ніби непогано, зараз її використовують багато де. Цікавий герой. Якщо я не помиляюсь, якщо це <laughs> саме та героїня. Так, скорочує перезарядку. Звичайно, не трунда, не тімап, але можливо щось придумаю. Хоча в мене є два еміка, яких я не використовую, тому не впевнений, що вона десь буде використовуватись. Диранділ також не цікавий. Але, можливо, зараз ще отримаємо одну легендарку. Принаймні я на це надіюсь. Повинно залишитись шість уламочків. Тому шанси є. Але, до речі, Синеша непогано. Мені подобається. Її потрібно заплюсувати на плюс чотири, вибити ще душу, і Тагор також гарний герой. І давайте останній уламочок, а все інше нехай залишається, будемо ловити.
фракційника із воїнів сутіні. І давайте перевіримо, чи я ніде не помилився. шість тисяч, так. Спочатку я думав забрати ось ці міфічні книжки, але тут потрібно двадцять уламочків. Раніше за п'ятнадцять уламків можна було забирати три книжки, а ось це виглядає не дуже привабливо, тому я на цьому зупинюся. Не бачу сенсу відкриватись далі, хіба я надумаю. Зберусь з силою думки і відкрию свої войдові уламочки, але це буде десь вставлене в кінці, якщо це, звичайно, трапиться. І добре, йдемо далі. Ми на аккаунті Діми Гера. Будемо відкривати зараз всі уламочки, звичайно, звичайно, кланові, Кропива, вітання всім їхнім учасникам, можливо, хто бажає приєднатися. Шукайте по тегах, кидайте заявки. Потрібні люди. І йдемо відкриватися тут. Потрібно відкрити вісім сакральних уламочків. Гра щось підлагує сьогодні, не знаю чому. Сюди додамо Ельву, звичайно, і, наприклад, Драху. І поїхати, лускати ці золоті уламочки потрібно побачити. Також золоте світло золотих уламочків. Але епік. Каменяр непоганий епік. Може допомогти. Але до, до міста ще тут дуже далеко, тому від нього толку не буде взагалі. Це взагалі сміття прийшло. Давайте нам Ельву, будь ласка. Барт, до речі, доволі цікавий епічний герой і насипає чомусь багато гномів. З трьох уламочків два гноми прибігли. Попри те, що в обраних стоїть Драха, Драху. Категорично відмовляється давати для нас. Не розумію, чому так і є? Ні. Галкут. Взагалі епіки дуже-дуже сумнівні. Не розумію, чому так. Знову. <laughs> Реліквар. Взагалі щось дивне сьогодні насипає. Я принаймні надіявся на декілька легендарок, але... Але з восьми уламочків взагалі нічого не дає. Тим більше так пролагує, не розумію чому. І нарешті дало драху. З передостаннього уламочка і давайте з останнього для нас Ельву, будь ласка. І ні, вісім уламків. Келан таке собі можна використовувати як Д Д, але не скажу, що в цьому є сенс.
Можливо, навіть ось так, я не впевнений, що тут є Анірі, але лопнемо десяточку і подивимося, що у нас по поінтам для, для початку. Точно, давайте один червоний. Зараз піймаємо міфіка, виправимося і на цьому відкриття буде завершене. Але, але знову рарка. До речі, непогана рарка, круторіг. Багато хто за нею полює. І зараз подивимося, скільки ще потрібно відкрити видів і продовжимо. І так, нам потрібно відкрити ще п'ятнадцять видів, тому давайте десяточку і п'ять по одному. Надіємось на легендарку або хоча б на декілька епіків, але насипає рарок, хоча прийшла в обору доволі непогана героїня. ЕСка. Непогано. Таке мені подобається. Забустили шанс на Анірі, але давайте по одному. п'ять штучок відкриємо. Знову епік. До речі, це не епік на дане злиття, я не, не впевнений, але давайте подивимось, що випаде ще. Якщо це епік для даного злиття, це взагалі імба. Це третій і ще два, надіємось. Звичайно, на легендарного героя. Але я не впевнений, що він до нас завітає сьогодні. Тут недавно був Хангар, наскільки я пам'ятаю, і він був по гаранту. Тому дуже сумна історія на аккаунті саме з легендарками вейдовими. І ніби готово. Там потрібно буде трішки відкрити зелених і злиття. Давайте подивимось. Ні, тут інший епічний герой із вищих ельфів. Добре, дякую за уламочки, ідемо далі. І що ж, тепер ми на аккаунті Антона. Просили передати вітання клану Полум'яні Перці. Хто бажає приєднатися, є вільні місця, кидайте заявки. Всім учасникам вітання і йдемо відкривати дванадцять сакральних уламочків. Подивимося, що насипле тут. Давайте. Подивимося, що з першого пройде. Можливо, Лега. Ні, це Дрейк. Неймовірне сміття, ніде не заходить. Піде на корм. І Лега, але це не те, що потрібно. Разельварх. Мабуть, їх тут уже є два штучки, наскільки я пам'ятаю. І це мінімум. Вартові фракції і сюди. Ні, немає. Непогано, це унік. Я думав, що тут злиття робилося на нього. У мене принаймні складалось таке враження, і давайте поїхали далі. Шкода, що це не Ельва, але надіємось, що прийде Ельва в наступних уламочках, тому що їх вистачає, але насипає Одних епіків, хоча Заргала навіть непоганий епік, мені подобається. Також розбійниця пустелі, доволі гарна. Героїня заходить на місто, недавно для себе її прокачав на аккаунті вперше. Ранокс не знаю, ніколи не використовував, нічого не можу про неї сказати. Ніби сміття. І у Діми на аккаунті теж приходила і несмертна, і <laughs> реліквар, не розумію, чому так. Ніби ікс п'ятнадцять на інших героїв ми вибрали і великий пролаг, надіюсь. Ні. Прибігає щось незрозуміле, якийсь демон з покручів. Дайте, будь ласка, ельву. Звір жаху, і у нас залишається тільки три уламочки. Давайте. Будь ласка, Пларю, ельву. Дуже потрібна тут ельва. Ні, насипає епіків. Але Тагора ми все-таки потягнули. І давайте з останнього. Будь ласка, ельву. Хоча приходить, а люрка. Ніби забрали всі уламочки, всі частинки, чи навіть епіка. Тому на цьому будемо завершувати. Дякую за уламочки. Дякую за довіру, але не зміг виправдати її. Ще раз вітання, полум'яні перці. Кого цікавить, приєднуйтесь. А ми йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Тарас Альфа Дог. Вітання клану Їжаки, п'ять зірок взяли. Нарешті двадцять перший рівень. Перший український клан, який це зробив. Хто має бажання приєднатися, звичайно. Посилання ось тут, можливо, буде під відео, якщо не забуду додати, і йдемо відкривати сакральні уламочки. Тут ніби на аккаунті є всі ось ці персонажі, тому виберемо діда, доберемо Тагора, нехай будуть. І давайте лопнемо цих п'ять уламочків по дуже потужних. Надіємось на легендарку Пларіум, будь ласка, давайте. Нехай хоч тут повезе, насипте, як з відра легендарних героїв нам. Але приходить розбійниця пустель і за неї Джорг відлюдник. Гарні епіки, до речі, але не те, що ми очікуємо побачити. Нам потрібна легендарочка, золоте світло, будь ласка. Ні. Приходить Тагор із ікс двадцять п'ять, що дуже добре. Знову з передостаннього уламочка і останнім уламком дають епічного героя Баронеса. Не дуже гарний герой, але на місто заходить непогано, все дістану, звичайно. І дякуємо Тарасу за уламочки. І що ж, ми на аккаунті Олега Гогі дев'яносто сім, давайте ловити Ельву, тут вона тільки потрібна. І перший уламочок залагало. Давайте, будь ласка. Гарного героя. Так, це Лега і Ельва сюди її з першого уламочка. Доволі гарно.
Вийшло отримати потрібного героя з першого уламка, але тут ніхто нам не потрібен, всі інші герої є. Давайте просто закривати подію, будемо дивитися, що надропає ще за п'ятнадцять уламочків. Мирука сміття, не цікаво взагалі. Дехто її використовує на місці, але мені вона взагалі не подобається. Розтинач теж сміття, не заходить навіть на місто. Йдемо далі, лутаємо. Очки в події дають і непоганий герой може використовуватись. Тобто навіть використовується на місці дуже часто і уко можна плюсувати спокійно. Але після того, як отримали потрібного героя, взагалі не цікаво, що випаде. До речі, Лонтарил, я б хотів його собі отримати, тому що гарний легендарний герой допомагає на лаві. Доволі непоганий. І найкращий дроп, мабуть, за сьогодні. Дуже гарно насипало дві легендарки. Тим більше з першого уламочка відразу прийшла потрібна для нас ельва, що дуже гарно виглядає. Будемо тут закривати абсолютно всю подію і знову Лега. Це Руель Звіролор. Звір... Звіролов. Не дуже цікавий легендарний герой, але нехай буде. Насипає сьогодні що дурне у Олега на аккаунті. З цим його, звичайно, вітаємо. Тут я подумав, що знову прибіжить якась легендарка, так підступно підвисло. Доволі гарно виходить. З цим ми вітаємо Олега з таким відкриттям. Але епіки дуже сумнівні, не дуже подобається. До речі, ось цей персонаж може використовуватись на місці, доволі сильно допомагає за рахунок свого бафу атаки. Радник не дуже корисний, раніше був актуальний, зараз нікуди не заходить. І багряна маска з останнього уламочка. Давайте десяточку, щоб закрити повністю подію. Надіємось на Марічку. Тут, по ідеї, десь має бути гарант. Наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, звичайно. Але насипає тільки рарки, як завжди, нічого цікавого. Ось таке вийшло відкриття. Ідемо завершувати дане відео, наскільки я розумію, сьогодні вистачить. Вчора, друзі, завершився клановий турнір, сотий клановий турнір, ювілейний. Були особливі нагороди. Нам вдалося забрати ось таку кількість ресурсів, крафтів, легендарних, що велика рідкість. І давайте подивимось, що в мене вийшло скрафтити саме з них. Тому що ніби мені підфортило. Так, де вони? У нас Ніби відразу відправились в кузню, тому давайте кувати. Ось таким чином не рекомендую розкладати все, тому давайте розкладемо все як має бути і скрафтимо два легендарних крафти, які я дуже довго чекав, і відразу нам фартить, випадає стримувати час, доволі потужна штучка на нашого нового потішника. Тут я додав звичайні ресурси з химери і отримую ще один такий, що дуже потужно виглядає, але далі мені не фартило, падало звичайні рарки. На що я скаржитись не буду, мене це влаштовує, оскільки до цього випало дві легендарних реліквії кланових, які в рази кращі, ніж те, що було в мене, котячі погляди, які не дуже сильно потрібні на моєму аккаунті. А ось синій крафт із арени підкинув цікаву реліквію, але я не знаю, де її буду використовувати. Пишіть в коментарях, що випало вам, як ваш крафт з кланового турніру, і що ви думаєте про мій дроп. І на цьому завершимо дане відео. Дякую всім, хто дивився. Кому сподобалось, прожміть вподобайку, підпишіться на канал і зустрінемось в наступних відео та стрімах. До зустрічі!